Жовто-блакитний вітряк видно здалеку. Висота 18 метрів, діаметр гвинта 3,5. Конструкцію змайстрував власноруч 80-річний пенсіонер. Більшість деталей придбав на пунктах прийому металобрухту. Що не знайшли там, шукали в інтернеті.
Магніти для генератора 400 чи 500 гривень пішло. Е, Дріт для генератора десь 300-400 гривень десь так в пределах. І желізо е, трансформаторне теж в інтернеті. Це десь так само 400-500 гривень. А решта генератор все он з металолому.
Щойно здіймається вітер, гвинт рухається. Вітряк одразу подає електрику в домашню мережу.
Від вітряка акумулятор заряджається. І потім ці 12 вольт внизу стоїть перетворювач, невеличкий електричний перетворювач з 12 вольт на 220.
Цього вистачає, аби у кімнаті горіли дві лампочки та працювали два телевізори.
Там розетка, розводка кабелів, вон
Потужність генератора невелика, та попри це пенсіонеру вдається економити на дорогій електроенергії та навіть ще дорожчому газі.
От батарею підігріває. Дуже тепле повітря вверх іде, розумієте? І газ на менший час включений. І рідше включається.
Основні налаштування у дідуся в підвалі.
Тут трансформатори. Третій я зняв на перемотку. Три трансформатори або три фази. І вони видають через випрямляч 12 вольт на акумулятори.
Вітрогенератор не єдиний винахід радіоінженера на пенсії. Чоловік власноруч зробив два телевізори, телескоп, кінескоп і навіть автомобіль Мрію. Ним разом з сім'єю наїздив майже 120 тисяч кілометрів.
Рама з труби двадцятка, 20 така, не товста труба, рама ця вся. Пройомами дверні, то все, це все з трубки, ра- е, каркас, листову сталь до тої рами. Тюк, тюк, тюк.
Вартість змайстрованого вітрогенератора 10 тисяч гривень. Прикарпатський пенсіонер уже з нетерпінням чекає завершення зими, аби підрахувати зекономлені завдяки вітряку кошти і за потребою його вдосконалити.